Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп, кулінарний гороскоп, тому що ми будемо сьогодні вибирати найкращі дні для квашення капусти, овочів у вересні двадцять четвертого року, час київський. Перший такий у нас період буде в Козерозі, зростаючий місяць. дванадцятого вересня починається після восьмої години ранку до кінця доби, тринадцятого вересня всі двадцять чотири години та чотирнадцятого вересня з нуля годин до восьмої години ранку. Наступний період в Тільці, спадаючий місяць, починається двадцятого вересня після тринадцятої години дня і до кінця доби, двадцять першого вересня всі двадцять чотири години, двадцять другого вересня з нуля годин та до десятої години ранку. Ось у нас найкращі дні для того, щоб приготувати смачну капусту, смачні овочі з, з допомогою квашення. Що ж, ми бажаємо вам смачного, вкусних, е, смаколиків, які ви приготуєте. Ну і до нових зустрічей на нашому каналі, в нових відео. Бувайте всі здорові!